На останньому, на останніх заняттях ви намагалися, ви пробували за книжкою розібратися з переведенням чисел з, дві, з десяткової системи числення у двійкову. Давайте зараз коротко. Якщо ми візьмемо число, нашу звичну нам з вами систему числення, якою ми записуємо числа з першого класу, ми використовуємо цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Погляньте, скільки всіх, всього цифр?
Ну, десять.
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 десять. Тому ця система числення називається десяткова. Якщо ми візьмемо тільки дві цифри нуль і один, у нас буде дві цифри, система числення буде називатися двійкова. Тобто, якщо будь-яке число записувати тільки за допомогою нулів і одиниць, отримуємо двійкову систему числення. Якщо ми збільшимо, наприклад, до восьми, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. вісім цифр від нуля до семи. Е, така система числення, яка буде використовувати тільки ці цифри, буде називатися вісімкова. Е, до речі, в інформатиці дуже часто використовується двійкова і шістнадцяткова система числення. Що це ще таке?
Ну, система, в якій п'ятнадцять цифр. Чисел.
Е, ну, давайте так, ми цифри знаємо тільки десять. Далі цифри у нас закінчилися, так?
Там, типу, буде один, один.
Будем начинать.
Отак використовують. десять цифр і ще шість букв. Тобто, фактично, А це одинадцять, Б це дванадцять, то А це десять, Б це одинадцять, С дванадцять, Д тринадцять, Е чотирнадцять і Ф п'ятнадцять. І ви, в принципі, якщо звертали увагу, ви могли зустрічати такі написи, наприклад, error, три F C. Ну, для прикладу, могло, може бути якийсь інший. Як правило, помилки дуже часто програми видають у вигляді кодів. І якраз три F C означає, що вмісто, замість F треба було підставити п'ятнадцять, замість C у нас виходить дванадцять, і от в шістнадцятковій системі числення це номер помилки. Е, знову ж таки, шістнадцяткову систему числення використовують через те, що в певні моменти, ну, набагато швидше відбувається, скажімо так, через особливість оформлення пам'яті в комп'ютера, через адресацію пам'яті. Як перейти із десяткової системи в будь-яку? Якщо у нас є якесь число А в десятковій системі, як його перейти в число Б в системі N? Хто може підсказати? Хто, хто зрозумів, як це робити? Ну, перший спосіб самий простий. Якщо це двійкова, вісімкова, шістнадцяткова система числення, взяли інженерний калькулятор чи калькулятор програміста, ввели десяткову, переключилися в потрібну і подивилися. Є спосіб? Да. Є спосіб такий. Користувалися? Давайте чесно.
Ні.
Так.
Домашню, коли робили, користувалися, як правило, ним.
Ну, можна і так сказати.
Ну, давайте. Та не можна так сказати, а так, так воно й було. тридцять чотири в десятковій системі. І ми його переведемо в якесь число А у двійковій. Для цього беремо це число тридцять чотири і ділимо на два. Буде сімнадцять, правильно? Остача нуль. сімнадцять ділимо на два тепер. два вісім – шістнадцять. І остача один. вісім ділимо тепер на два. Буде чотири, остача нуль. чотири ділимо на два. Буде два і остача нуль. два ділимо на два буде один і остача нуль. І один ділити на два уже не ділиться і остача один. Ось таким чином. Тепер, якщо ми візьмемо всі наші остачі, а вони в нас ось, Одна остача, друга остача. Остачу від ділення взяли. І запишемо в обратному порядку, то ми отримаємо, що тридцять чотири у десятковій це буде один, одиничка, раз, два, три ноля, один, нуль у двійковій. Десятий це один, три ноля, один, нуль у двійковій. А тепер як навпаки. Я спеціально візьму зараз це саме число, для того, щоб ви могли перевірити себе. Записуємо. Нумеруємо. Нумеруємо з кінця і починаємо. А тепер ми з вами дійшли до самого головного. Інформатики завжди ну, считати починають з нуля, а не з одиниці. Нумеруємо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Пронумерували? Тобто,
Ну да.
Так.
а тепер далі ситуація, яка... Беремо і далі записуємо. У нас виходить нуль помножити на два в нульовій степені. Плюс одиничка на два в первій степені. Плюс нуль на два в третій степені. Ой, в другій, вибачте, в другій. Це ось оцей. Тепер нуль на два в третій. нуль на два в третій. Тепер беремо це нуль на два в четвертій. І останній один Рахуємо. Ну, давайте, ми з вами знаємо чудово, що оце кругом там, де множник нуль, це буде нуль, це буде нуль, це буде нуль, це буде нуль. І нам залишилося, що одиниця на два в первій, це одиниця на два, плюс два в п'ятій. Ну, посчитав?
Это будет... Сейчас, подождите. тридцать. Это будет сорок восемь.
Ні, то ти перестарався. п'ять двойок між собою перемножити треба. А ну, считаємо. Хто перший?
Ну тогда получается тридцать два.
Ну от, тепер підходить. Плюс один на тридцять два. один на два буде два. Плюс один на тридцять два – тридцять два. два плюс тридцять два – тридцять чотири. Тобто це в двійковій, це дорівнює тридцять чотири в десятковій. А ми не число тридцять чотири переводили перед цим.
Ну да, мы, мы десятые, да.
тридцять чотири. Ну, вообще-то тридцять чотири, в принципі.
От дивіться, ми в одну сторону спробували і в другу сторону спробували. А тепер саме вам, мабуть, можливо, вам буде саме